Святитель Іоанн Златоустий. Слово сказане у Велику П'ятницю. Учителі церкви схожі на люблячу матір, яка терпить усякі тягарі й труди заради виховання своїх милих дітей, як вона дає свої груди, що подають невичерпну молочну їжу малому дитяті, як і вчитель церкви, пропонуючи свій розум дітям церкви, спонукає охоче приймати словесне молоко, а як мати після годування молочної їжі піклується про життя своїх дітей, тим, що має твердий хліб разом з овочами, приготований на вогні, так само вчитель після наставлення божественними словами, мова після молочної їжі дає дітям, які годуються ним, важко доступний хліб, слово разом з різними тлумаченнями і повчаннями писанням. Тому й ми, улюблені після того, як ви попередні дні годування нас молоком легких слів, тепер доведемо до розгляду повчань, Дух Святий годує для нас здорове слово повчання. На трапезі Писання нам запропонований такий хліб слово, чому Господь наш Ісус Христос, як прийшов, щоб заради життя всіх прийняти на себе страдання і смерть, перед славним хресним говорить: Отче мій, якщо може, можливо, нехай обійде мене чаша ця. Багато хто, не зрозумівши мудрої мети і не вникнувши про прихований в них слова скарб, говорить про його страх. Але ми, улюблені, поговоримо з ним, як діти, щоб ви, як діти, усвідомили його думку. Скажемо йому, не як досконалі, а як діти, чому Господь посеред страждання заради нас, перед розп'яттям на хресті, ти боїшся, молишся, кажучи: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Якщо ти сам себе принизив, прийнявши вигляд раба, коли ніхто тебе не примушував, то чому тепер ти просиш про інше і кажеш: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, ти ж переживав і поспішав пити цю чашу, ти говорив, хрещення має хреститися, як я і тримався, поки не здійсниться. Отож, як не стримуєшся, поспішаєш пити, і тепер відмовляєшся і кажеш: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, невже не знаєш, що ти мав намір заради нас зазнати смерті? Отже, ти говорив, належить іти до Єрусалима, і багато постраждають від старійшин, і перед священників, і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. То чому перед самим Христом ти відмовляєшся і кажеш: якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, якщо ти чого бажав, то навіщо осуджував свого учня Петра, який перешкоджав тобі? Ти говориш, належить іти до Єрусалиму і багато постраждати від старійшин, перед священників і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. А Петро сказав: будь милостивий до мене, Господи, нехай не буде цього з тобою. Тоді, обурившись на нього, ти сказав: відійди від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш про це, про Боже, а не про людське. Думаєш не про Боже, а про людське. Якщо ти осуджував його, тоді, що він говорить про людське, то навіщо тепер шукаєш того, чого він тоді перешкоджав, і ось кажеш: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Ти повчаєшся, що ти творець видимого і невидимого, дотиком руки зцілив хворобу, словом підняв тіла мертвих, які руйнувалися краєм одягу, висушив потоки крові, п'ятьма хлібами нагодував до ситості п'ять тисяч мужів, Наказав вітрам і морю, все ж трепетом ти покорилися, тепер ти, який звершив стільки чудес, ревнує смерть, боїшся смерті і кажеш: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Коли ти боїшся смерті, то на кого ти надалі в житті надієшся? Якщо боїшся смерті, то чому говориш, я й воскресіння і життя, життя і воскресіння ніколи не бояться смерті? Що ж означає те, що ти говориш, отче мій, якщо можливо, нехай дійде мене чаша ця? Хіба ти, який знаєш усе раніше його буття, ти знаєш, чи може минути ще чаша, чи ти ні, чи ні, чого ти сказав, Отця ніхто не знає, тільки син. Ти маєш Отця, який він рівний, і про чашу ти знаєш, чи можливо її минути. Чому Павло каже, немає створіння, сховано від нього, але всі оголене відкрите перед очима його. І ще бо слово Боже живе дієве, та гостріше від усякого меча двосічного. Воно проникає до розділення душі і духу суглобів, і мізків судить помисли і наміри сердечні. Якщо немає перед лицем його створіння, приховане все, оголене і відкрите перед його очима, тому тепер ніби не знаєш і говориш, отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Якщо тільки в цьому слові, якого немає якогось прихованого тайни. Не пасують, Господи, ці слова Тобі, як Ти Бог, Сину Боже, слово мудре сила світло, сонце правду, джерело безсмерті, життя вічного воскресіння для нас померло через рік. Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, бо як важко проникнути в ці слова, розглянути і усвідомити їх, які важкі вони, як більше для багатьох людей. Невже нас, Господи, цієї тайни і того слова, бо ми Твої в Тебе увірували, нехай же піднесоться Твоєму лихослів'ї і велетень Євномій, не осуджує воїнство Господнє, зараз бо він нас осуджує проти Тебе. Нашого владики, підійметься ганьба, пробуди в нашому серці розум, як у смиренного Давида. Дай нам один камінь слова, щоб, обметнувши ми, руйнували єство їхнього нещастя, щоб, побачивши світло, яке сьогодні все воїнство, що ти єдиний Всевишній на всій землі, великий у нас сон єретиків, які говорять, бачиш, як він боїться і жахається, бачиш, як молиться перед Отцем словом, Отчим, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Тепер Євномій радіє, тепер Арій веселиться, знайшовши хульні слова, які шиплять проти істини. Але не, але не веселі, веселіться ви, іноплеміннику, зруйновано ярмо вашого мучителя, і з нами Бог, розумійте народи, і покоряйтеся. Бо якщо знову силу прийдете, знову переможені будете, і коли якусь раду задумаєте, зруйнує Господь. Остав Госп... Господнє сказали це отчим, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, а чаша наповнена життям і безсмертям. З неї, осквернивши словом зловір'я, Євномій та Арій, наповнивши ближню підступною загибелю, наповнюється солодке поєднання і дамо гіркотою, і не бачать голосу Писання, яке говорить, горе тобі, що подаєш ближньому твоєму питво з мишколості своєї, горе тим, які пітьму вважають світлом і світло пітьмою, гірке вважають солодким і солодке гірким, горе тим, які мудрим у своїх очах і розумні перед самим собою. А ми, улюблені, взявши чашу Господню, нашу з любов'ю невичерпного вчення, яке наповнює її очі, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця.
Не так, Арій, як ти говориш, начебто Господь не жахається, не боїться смерті, не, не ніщо йому було боятися, коли він мав владу померти, померти і помер, і не померти, має владу віддати їй владу і має знову прийняти її. Якщо він чимось примушував, то чи правильно сказав би, що він боїться, а тепер він сам каже, має владу віддати її, і владу має знову прийняти її. Тобто я нікого не примушував, оскільки я принизив себе сам і прийняв вигляд раба без при... примушування будь-ким влаштував собі тіло для проживання, мудрість збудована мені дім, винесла, витесала сім стовпів його. Таким же способом можливо своє тіло, зруйноване смерті, воскресити для життя. Це я сказав, зруйнуйте храм цей, а я за три дні його поставлю. Отже, не через боязкість, не через страх перед смертю я кажу, отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Я висловлю сокровенну тайну, цей вислів є приманкою для диявола, мені потрібно було уловити її оцим висловом. Для диявол бачив, що я вчинив багато знамень, що зцілив дотиком руки хвороби, що відганяв своїм легіоном демонів, що словом очищав з трупу прокажених, ніби віялом, що розслаблених укріплював голосом, що повління вітром і море все мені з трепетом підкорилося. Через ці діла, побачивши, що я син Божий, він, він подумав, що коли буду зіп'яти на хресті, то він загинув, коли я дійду в пекло, не зруйнує його залізні замки і знищу його мідні брами. І побачивши це, зі страху уникає поставити цінний для мене трофей Христа. Що мені робити, як мудрий рибалка? Я вдаю, я вдаю, що боюсь, роблю вигляд не боюся смерті і кажу, отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Щоби він, подумавши через ці мої малодушні слова, що я боязка людина, яка уникає смерті, поспішив поставити серед землі тайну Христову дерево, ніби про мене, мені необхідно було, як мудрому рибалці, вміло скористатися проти нього. Мені необхідно було претерпіти оце заради життя всіх. Якщо він від початку скористався хитрістю заради загибелі Адама, то тим більше мені необхідно було скористатися заради спасіння всіх. Підступними словами він обманув Адама, тепер підступний обманюється божественними словами, отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Якби рибалка, коли спонукає, опускає вудку в море, не налягав на неї, не надягав на неї черв'яка і не показував його, ніби вислідуючи, що риба не кидалася б на нього. Я вдягнув на вудку мого божественного черв'яком тіло, опустив вудку приховане у черв'якове тіло, в глибину цього життя, якби черв'як не рухався, подібно до черв'яка, то не прийшов би той, кому потрібно було піймати вудку. Мені потрібно було приймати для черв'яка і сказати, я, а я ж черв, а не людина, щоб він підбіг і схопився за вудку і був витягнутий мною. І звершилося написано Йова, чи можеш ти вудкою витягти Левіафана? Я стаю, наче боязка людина, роблю таким, ніби тікаю від смерті. Я кажу, сурма душа моя смертельна, кажу, отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ся. Він з радістю весело шукає Слухай ці слова, поспішає вчинити вороже проти мене. А що говорить він сам собі? І ця людина, я я поглянув Авраама, Ісака, якого патріархи пророки, поглянув на його, він боїться як людина. Він людина поглянув і його, він погляне мене, і як людина, і опинувся в утробі його, і Богом здійснювачем. Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, він поглине закваску тіла. Я виявлюся невгасимим вугіллям божества, яке страшне спалює його всередині. Я прийшов вогонь звести на землю, Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. А я буду говорити, як агнець, не хочу, щоб він бачив, виблискуючи меч божества, що він вовк не втікає, він голо, поглине мене, як агнець середину вразиться вигострене мечем. Не мир прийшов я принести, а меч, Отче мій, якщо можливо, нехай війде мене чаша ця. Я приховую пастиря Бога і агнця тіла, не хочу очі відкрити пастиря Бога, щоб не втік вовк, бо вовк, коли бачить пастиря, тікає. Я буду говорити, як, а, як агнець, Отче мій, якщо можливо, нехай війде мене чаша ця, буду говорити, як агнець, який не має пастирі, став мовби безпосередньо людиною, поглине мене, як агнець, і вгладиться посеред хресною паляницею пастиря, він загризе гірчичне зерно і вилився для нього жахливо болюче острою божества. Він згризе мене, як людину, і я виявляється міцним каменем, який сильно скручить його зубом, чи він навчився не гризати більше людей. І звершиться написане: Боже, сокруши зуби їх у щелепах їхніх. Отчим, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Якби він знав, яка це чаша, про яку я молюся, він молився б, щоб вона минула, бо проти нього воно жало, а для моїх спасіння. Коли він мене поглине, тоді відчує, кого поглинув, коли побачить, що мною ховається сонце, затьмарюється день, тоді, коли сам засмутиться, і звершиться написане, пекло глибоке почало рухатися заради тебе. Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, нехай не бентежать вас ці слова, мудре вимовлені, почекайте, побачите наслідок моїх слів, і тоді подивуйтеся їх мудрості. І думаю, що хитрування моє безглузде, і не знає, бо безумне Боже мудре від людського. Думаю, що я найнемічніший, і не знає, що немічне Боже сильне від людського. Не знає, що коли я буду пити чашу, він оп'ється, засмутиться, і мої збудяться, стану бадьорим. Тепер він радісно слухає ці мої слова. Отчим, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, коли поглине мене, коли побачить, що каміння розпадається, гроби могили відкриваються, і сам не засмучиться, і мертві встають і сходять на, на небо, тоді розкри... розкриється, засмутиться через те, через що сам радіє. Він не знає, що сам собі поставить пастку, і сам попадеться, написане, копав яму, викопав і впав у ту яму, яку сам приготував. Він не знає, що хрест, який він має намір поставити, не для мене ложа, для нього хрест, для мене опочивальниця, для нього смерть. О чаша жал для диявола, жах для демонів, віялка гріхів, влаштування життя милостиню для грішників, чаша безсмертя.
Утім, не як хочу, як ти. Він бачив нещасно, що все сталося не як я сказав. Почув моє слово, Отче, хвалу тобі віддаю, що ти почув мене. І я знаю, що ти завжди почуєш мене, оскільки я молився, щоб минула чаша смерті, і щоб не подумав через молитву, що чаша може минути, начебто справа Христа стала немічною, і я висловлюю свої молитві, сумніви кажу, втім не як я хочу, як ти. Владу на смерть я приписую своєму Отцеві, хоча сам маю владу віддати душу свою і владу мою знову прийняти її. Я покриваю свою божественну гідність духовним листям, покриваю владу свого божества людськими словами і кажу, не як я хочу, як ти. Він сліпець не знав, що воля моя його, воля мого Отця єдина, усе, що має Отець, моє. І ще і я Отець єдина, і втім не як я хочу, а як ти. І він повісить хлібне зерно, і коли поглине мене, побачить, що сам достоїться потрійного, потрійної петлеї. Але, можливо, хтось з слухачів запитає, невже Христос посміється над дияволом? Чи можливо було глузувати з нього? Чому ми скажемо, прочитай Писання і знайдеш, що сам Отець говорить до Мойсея, бачить, що я зробив у Єгипті. Так Господь посміявся над дияволом і демоном. Потрібно було б, щоб він був висміяний, як безумець, через своє піднесення словами сильної руки моєї і моєю мудрістю. Зробив це я, тому що я розумніший і проставляю межі народів, і розграбую скарби їх і скидаю з престолів, як велетень рука моя охопила багатство народів, як гнізда і забирають залишені у них яйця, так ось забираю всю землю, ніхто не порухнув крилом, і він кинув, відкрив роти і не пискнув. Потрібно було, щоб він і демони були висміяні, щоб виявлялося, що в таких своїх похвальбах вони безглуздіші навіть за дітей, тому й не знали, що робити, бо якби пізнали, що не розп'яли б Господа слави. Так само пророк провістив про цього дракона, що він буде висміяний, там змій, що його створив, вигравати у ньому. Але щоб не подумали, що надмірними породженнями слова ми перешкоджаємо тим, які бажають після нас, ще ясніше передати думку Писання, на цьому припинимо своє слово. Ми мали бажання сказати з приводу того, що розділу, але не тому, що можемо говорити без зупину, щоб розтлумачити відповідно до своїх сил, дати повчання допитливим, дай наставлення мудрому, він буде ще мудрішим. І ви, улюблені, зібравши з Писання для них підкріплення сказано, намагайтеся ще більше з'ясувати нелегку думку Господня ж не зі страху, як ми вже сказали, ухиляється від чаші смерті і за божественним влаштуванням, що своїми мізерними словами і думками, за вашими трудами підносились славу Христову нині повсякчас і на віки віків. Амінь.